Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Dmytro News. Дмитро Капранов. Вітаю!
Вітанечка.
<laughs> Вітанечка. Пане Дмитре, я дуже радий вас бачити. І, е, ну, в основному, звісно, що політологи чисто в мене тут бувають. В основному тут бувають ті люди, яких звикли бачити мої глядачі. Але е, так трапляється, що на каналі Прямий я інколи і Богдана Процишина, і от вас, як людей, які мають е, все ж таки дотичність до української культури, до українського мистецтва, також можу включати в мої відеоблоги. Я цьому дуже радий. Е, перед тим, як ми перейдемо до української культури, до української історії, е, все ж таки хочеться дізнатися і мені, і моїм глядачам про ваші стосунки з полком Азов, які сформувалися <laughs> на тлі великого вторгнення. Цікаво, як ну, зараз ви там товаришуєте, ви ще в складі чи ні?
Ну, ми не в складі, безумовно, але ми з ними співпрацюємо досить щільно. І як волонтерському, і як інформаційно. Тобто він в полі нашої уваги, ми теж в полі уваги. Звичайно, хлопці, з якими ми служили, це окрема, окрема увага. Але ми страшенно вдячні полку Азов за те, що він прихистив нас у дні найбільшої розгубленості. Тому що одна справа бігати, їздити по Києву і не знати, де приткнутися, а інша справа взяти зброю в руки і служити. Це значно легше, я скажу так, як нам спалося з автоматами в руках в перші дні вторгнення, нам не спалося ніколи. Це найсолодкіший сон, тому ми вдячні Азову.
Українська історія. <laughs> Українська історія.
Тому ми вдячні Азову.
Ну що ж, на каналі Dmytro News ви бачили подібну мою історію, але вже не з полком Азов, з двісті шостим батальйоном тероборони і вулиці Лаврської. Кому цікаво, заходьте, гортайте вниз стрічку відосів і дивіться. Пане Дмитре, тепер про вашу основну роботу. Та канал Т Г Шевченка. Ви не зупиняєтесь, ви постійно, постійно видаєте цікаву і дуже корисну інформацію. Ваші найближчі плани і як вони коригуються з тими викликами, які в нас зараз виникли. І не тільки з викликами, а ще й з шаленими можливостями, тому що на українську перейшов майже весь Київ. Як ви бачите от ситуацію, яка склалася в зв'язку з великим вторгненням? Це великий буст, чи це тимчасове якесь прискорення, а потім буде відкат? От скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте?
Ну, це пендель, звісно, який ми отримали всі дружненько, отримали за діло абсолютно, тобто ми заслужили зараз те, що ми маємо. Я не маю на увазі масштаби смертей, я маю на увазі оцей прояв агресії, який від Росії. Насправді ми його накликали своєю беззубістю і миролюбністю. Значить, треба зуби вставляти, шукати хороших дантистів, які їх нагострять. Вот. І не допускати більше такого ніколи, тому що бувають після цього дуже великі смерті і дуже велике руйнування. Тобто сьогодні ми е, Робимо роботу над помилками. Точніше так, виправляємо помилки кров'ю, потом, смертями, біженцями, руйнаціями. Це ми виправляємо власні помилки.
Угу.
Наступний крок – більше не повторювати помилок. І в тому числі і в інформаційній, точніше не, а вперш за все в інформаційній і в культурній сфері. Тому що культура – це вміння людей жити конструктивно разом.
Угу.
От це така, мається на увазі культура, ми культурка зараз пісні танці називаємо, насправді культура – це звичай в тому числі. Так от звичай – це вміння жити разом конструктивно, вміння конструктивно робити е, спільне життя, розвиватися спільно і захищатися теж спільно. От те, що люди пішли, взяли зброю до рук, це якраз заслуга от культури, яка їх до цього довела, ото інформаційного простору і всього цього.
Угу.
От. Тобто, бо-бо буде, якщо будемо робити помилки далі, знаєте.
Я відчуваю шалену харизму і досвідченість YouTube-автора, який дуже коротко <laughs> може сформулювати думку. Скористуємось цим, шановні глядачі, і підемо трошки далі. Ми знаємо, що дуже багато в нас в Україні є навіть при владі російських лобістів, в тому числі і культурних. Як ви вважаєте, вони вже зрозуміли, що все, чи просто причаїлися і після війни нас очікує від них певна низка дій, які будуть а, на культурний реванш спрямовані? Що ми нам зараз можна спрогнозувати відносно тих людей, які там забороняли мову, які там книжки лобіювали російські, кіно, хоча про це говорити не на часі. Як ви вважаєте? <laughs>
Ну, щодо того, що вони зачаїлися, це роман. Так ніхто не зачаївся. Вони всі працюють і лобіюють російську мову в нашому інформаційному просторі. Просто у них змінилися механізми. Сьогодні це звучить так. Я перехожу на русский язык, тому що наша аудиторія і так далі. Оце і є зараз русські лобісти.
Я таке чув, до речі.
Це от вони і є. Подивіться, скільки блогерів таких, подивіться, скільки політичних і так далі.
Мгм.
Я перехожу безпідставно абсолютно. І він, і співрозмовник прекрасно говорить українською, мало то аудиторія, як би мовити, так би мовити, актуальна. Ні, ми всі шпійони, вони всі штірліці сьогодні. І от як такого Штірліца побачите, знаєте, російський агент, це колаборант, колаборант мовний, колаборант культурний, інформаційний колаборант, бо наш інформаційний простір окупований. І досі. І досі окупований чужоземним продуктом.
Мгм.
Ви ж прекрасно знаєте, чим відрі... як українською перекладається російська фраза «наш президент Владимир Путін».
<laughs> Ну, там просто достатньо е, два слова, да, сказати.
<laughs> Два слова, так. Там рівно два слова.
Але YouTube забанить за це, е, і або мені доведеться запікати. Дуже хочеться це сказати. Я в якийсь момент е, відчув е, такий поклик серця, сказати, наша зброя в цей момент, вподобайка і комент, але ще ні.
Ще ні.
Наостанок я е, хотів би, е, звісно, що вдатися до такої е, дуже-дуже е, корисної справи, як крос-промо. Розкажіть, будь ласка, ваші плани по книжках і по е, каналу. Що ви плануєте, який ви бачите найближчий варіант розвитку от зараз? На що ви спрямовуєте ваші сили?
Ну, о, по, по книжках тут головне, тому що ми завершили, підготували до друку величезну працю на вісімдесят сторінок.
<laughs> Так.
Історія Європи, український погляд. От е, з картинками, з коміксами, з мапами, все, як ми е, любимо. Тільки у нас була історія України, мальована історія незалежності, а це буде історія Європи, український погляд.
Угу, угу.
Ми робили її вже років, напевно, чотири. От. І нарешті виходимо в фінал, то що називається, тобто вона буде в друці. Ну, зараз, уявляєте, як зараз друкарям друкувати при, таку, при таких блекаутах?
Нема світла, нема інтернету, як робити правки, як це так лекцію, це жах.
Уявляєте? А, а ще й база в чому? А ще й база харківська, в основному друкарська, найрозвиненіші друкарні. Їх ще обстрілюють.
Ні, я...
<laughs> Тобто це взагалі, це взагалі, от люди...
Ракет... Ракетами ес триста ще пуляють.
Да, да. От. Тому от це наш прорив, я сподіваюся, що ми таки добіжимо до фіналу і побачимо книжку паперову. От, так що це наше. Ну, а на каналі, на каналі, звичайно, ми розвиваємо вглиб і вшир. Тобто ця книжка теж стане, до речі, сюжетною основою для каналу, тому що дуже цікавить е, на саме український погляд. Бачите, ми не граємося в об'єктивність. Ми говоримо чесно.
Я, до речі, да, <laughs> да, до речі.
Український погляд на історію Європи.
Я, до речі, тут проводжу паралелі. Єдине, що цей автор, якого зараз згадаю, він про історію так згадує, але не професійно, як ви, так от, але дуже схоже Антін Мухарський. Ну, книжки, творчість і відверто, от я також, ну, якщо чесно, на своєму каналі я не граюся в стандарти бі бі сі.
Так, так, абсолютно.
Мені головне, щоб ми на один день прожили більше, ніж вони. Ось <laughs> отак і все.
Так, так, да, да, останнє.
Е, да. Ну що ж, якщо хочете щось сказати наостанок, якісь побажання, бо там, е, знаєте, я не про новий рік, я про те, що зараз у людей перманентно є такі качелі, знаєте, от гойдалки. Ви про них говорили, е, да, я ж слідкую, я підписник, до речі.
Емоційні. Ну да, дякую.
Да, щоб от ми якби в емоційних качелях, цих гойдалках е, не сильно в сторону зради схилялися. Що побажаєте?
Для того, щоб вас не угайдало на емоційній гойдалці, Треба завжди, як і на морі, тримати в полі зору обрій. Тобто мати стандарт, мати сталу об яку, величину, об яку весь час своє положення замикати, щоб розуміти, хто хитається, світ навколо тебе, чи ти навколо цієї опори.
Mm.
Якщо ви цю точку опори маєте, тримайтеся її, поглядайте на неї, і вас не буду огойдувати. А якщо не маєте, підписуйтесь на Dmytro News і будете мати.
І звісно, що підписуйтесь на канал імені Т Г Шевченка. Погоджуюсь з вами, я пропагую цю е, максиму, е, по, спираючись на вислів Віталія Портнікова, він називається моральним компасом. Як спосіб протидії пропаганди, моральний компас. Е, до речі, е, ще раз наголошую, підписуйтесь, і е, цей компас у вас, якщо навіть його трошки, оцей топор Нігоро <laughs> підкузмив, він вирівняється. Дмитро Капранов, канал Т Г Шевченка, брати Капранови, передайте привіт, привіт вашому, вашому славетному брату.
Обов'язково.
Друзі, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна. А вороги, ну самі знаєте, Дніпро і круче, і пір'я в горлі поросте. Дякую, до побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока-пока.
Господар блога повинен бути на першому.
Ну,
Гості міняються, господар блога залишається.
це ясно, як у вас.
Повинен сяяти.
Слово «господар», якщо брати канал імені Т Г Шевченка, асоціюється плотно з молдавськими цими можновладцями.
Точно, точно.
Господар Василь Третій змінив Мишко П'ятого.
Господар.